Пересування сучасним містом потребує легкості, компактності, маневреності та надійних гальм. Так, це відеоогляд. Так, це міський велосипед. Так, це Kona Dew. Рама виготовлена з класичного алюмінію шістдесят шістдесят один та має усі необхідні кріплення для додаткового обладнання. Будь то багажник, фляготримач чи надійний сегментний замок від Abus, що must have, якщо ви хочете вільно пересуватись містом. Трансмісія підібрана з урахуванням сучасних тенденцій, легкість та широкі можливості. Тут встановлено трансмісію Deore один десять, м'яке перемикання і ніякої необхідності зосереджуватись на комбінації передач. Як у випадку з двома-трьома зірками попереду. Широкий діапазон касети одинадцять сорок два надає можливість долати будь-які підйоми міста. Руль в базі має оптимальну ширину шістсот двадцять міліметрів для легкого маневрування у місті серед машин. Колеса двадцять сім з половиною дюймів – це ідеальний варіант для міського байку. На них ви легко будете робити прискорення та рухатись з потоком. Невеликі розміри та вага байку роблять його більш компактним та легким. Це дуже актуально, якщо ви живете, наприклад, в багатоповерхівці і у вас не працює ліфт. А для поціновувачів витонченої класики у сучасному виконанні Kona пропонує велосипед Доктор Dew. Зупиніться на хвилиночку та вслухайтесь. Доктор Дью – це майже як культова фраза привітання з шпигунського кіновсесвіту про агента нуль нуль сім. Бонд. Джеймс Бонд. Дью. Доктор Дью. Витончені лінії з вишуканими кольорами. Стильний металевий шильдик. Колеса двадцять сім з половиною дюймів на безкамерних ободах. Вісі дванадцять міліметрів та ротори сто вісімдесят міліметрів по колу, що робить просто вау-ефект, тому що велосипед виглядає дуже спортивно. З заводу тут встановлені повнорозмірні металеві крила, які забезпечать гарний захист від дощової погоди. Але в сонячні дні велосипед просто кличе зняти їх геть, щоб ви могли катати повністю в олдскульному стилі, як, як Джеймс Бонд на своєму Астон Мартін. Ну і наостанок. Лінійка велосипедів Kona Dew має декілька комплектацій на різні бюджети. Окрім велосипедів Kona Dew Plus, Kona Deluxe і Kona Doctor Dew, ми маємо просту модель для невибагливих райдерів Kona Dew. Друзі, на цьому в нас все. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобався цей відос, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі, з радістю їх почитаємо. Всім пока, до наступних зустрічей!